Oh, yeah. Chicago. Your love is a crime, baby. I do my time, whether it's wrong or right. You can sentence me to life. If love is a crime, baby, I do my time.
Всім привіт! З вами Остап. Запланували корпоратив, весілля або якесь інше свято. Вітаю вас! Давайте відсвяткуємо його на всі сто. Разом з вами збережемо традиції, але додамо сучасності.
Кажу, що такий собі, бо він не зовсім справжніх таких футбольних розмірів, ну але все ж таки, як ви бачите, потрібно цей м'яч забити в ці ворота. Друзі, але ми трохи. О, пішло карате. Ні, друзі, давайте карате вже трошки згодом. Що вам показав, якщо пан Микола? Пан Микола, що був за прийом? Фук-фік! Фук-фік називається прийом від пана Миколи. Ваші оплески, це було просто по центру воріт. Пан Микола справився ідеально з завданням.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Аплодисментами давайте ще раз підтримаємо Михайла. В лівому куті від мене, ось так що не відбуватися. І в правому куті від мене другий дружба Віктор. Готові? Поїхали!
А ваші ідеї і побажання покажемо в яскравому світлі.
Добрий вечір, шановні гості! Всіх вас вітаю в нас в гостях чеській пивоварні Старгород. Я хочу представити вам нашого головного пивовара мережі чеських пивоварень Старгород Франтішек Швець. Є він зараз разом з нами. Аплодисменти йому. Давайте запросимо його на сцену, і він вам набагато краще професійно розкаже про наше чеське пиво.
Летит волшебный талон, в вертолете и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, наверное, оставит мне подарок 500 эскимо.
І ще раз ваші аплодисменти нашим іменинницям! Друзі, ще раз вас вітаємо, всього вам найкращого. Любові, кохання і посмішки, щоб ніколи не зникали з ваших прекрасних облич.
Створимо море посмішок, позитивної енергії і веселих забавок на вашій імпрезі.
Підманули Галю, забрали з собою.
Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами козаками, лучше тобі буде, чим рідної мами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, лучше тобі буде, чим рідної мами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу.
Всім аплодисменти, продовжуємо далі гуляти. Поїхали!
Кожне свято унікальне, кожне весілля особливе по-своєму, а ваші гості хочуть запам'ятати його надовго. І якщо ви зі мною погоджуєтесь, ми з вами обов'язково зустрінемось.